Старт по готовності, дякую по засікатору, тут допомогли. Yamaha MT07 тренується на позі, вступив в секту пальця.
Ні, насправді класно проїхав, да. Якби це ж.
А ти ж заїхав.
Залік?
Да, ну, да.
Да. Хвилина 27.
27, да.
Да. Насправді можна було десь можна було трошечки зекономити часу. Ну, краще так, ніж.
Ніж не залік.
Да.
Угу.
Старт по готовності, погнали. МТшечка так само. Ага, з щепленням поїхав, вирішив поїхати. А нічого, нічого, ми не засуджуємо. Ну, висновки ми зробили. Угу. Все, аплодисменти вже включили, да, сигналки. Хороші перекладочки, акуратненько заздалегідь зробив перекладочку, доїхав, все супер. Под газиком робить перекладочки, наступні, погляд хороший, поворот плечей, прискорення, робота корпусом, перекладка, все хорошо, прекрасно, технічно їде, в своєму темпі, в своєму ритмі, супер, от прям під музичку, от під цю, граціозно, красиво, чорно. То добріший душі чоловік, насправді, дуже просто стильно. Так, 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 о, і відчув, поїхав, перші декілька зробив, примірявся, а далі потім зрозуміло стало, хорошо. Тут у нас є. Я вже схему вивчив з вами. Класно їду, да, з вами не тільки схему вивчив, ще й те саме, да, ще й поїдеш просто, поки дивишся. Ну, насправді, да, хочеться, тут стоїш такий в мотокросівках без мотоцикла. Ох, промазав, давай, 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 давай. Їдемо, їдемо, молодець, молодець. Ну, вчасно, вчасно все, одумався, все супер. Це супер кайфово. Фініш 38, 955 без штрафів, проїзд. Хорошо.